Милуйся над ним, Боже наш, і будь милостивий до всіх нас, Господи. Спаси душу його. Просимо Тебе це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви будете бажати, читайте Слово Боже, ходіть до церкви, вірите в Христа і найважливіше, майте з Богом стосунки. Бо Ісус Христос сказав, що не кожен, хто каже «Господи, Господи, війде в Царство Небесне», але хто виконує волю Отця Небесного. Але щоб волю Отця Небесного знати, треба читати Біблію. І Бог хоче мати стосунки, тісні стосунки, як батько з сином. Бо Бог як батько, ми його як творіння, але щоб стати його дитиною, треба повірити в Христа, прийняти Христа в своє серце. Якщо ви бажаєте, ви можете зараз помолитися, і я вас можу підтримати в молитві, щоб ви попросили Господа Ісуса війти в ваше серце. Якщо бажаєте, можете зараз помолитися. Бажаєте чи ні? Ну, я можу вам запропонувати тоді, просто я буду вести вас в молитву. Я буду молитися, а якщо в вашому серці буде це звучати, то просто повторюйте за мною, і Бог бачить ваше серце, ваше бажання, і Він почує вашу молитву. Бажаєте? Як ваше ім'я? Євгеній. Добре, я тоді молюся, ви повторюйте. Отець Небесний.
Так мені за вами повторювати?
Так, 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 так.
Отець Небесний.
Прости всі мої гріхи.
Прости всі мої гріхи.
Отче, я вірю, що Ти любиш мене.
Отче, Я вірю, що Ти любиш мене.
Ти послав свого Сина Ісуса Христа,
Ти послав свого Сина Ісуса Христа,
щоби спасти мене. Ісус Христос, дякую Тобі,
дякую Тобі,
що Ти помер на хресті
що Ти помер на хресті
за мої гріхи.
За мої гріхи.
Війди в моє серце.
Війди в моє серце.
Прости мої гріхи.
Прости мої гріхи.
Зміни моє життя.
Зміни,
Так.
Зміни моє життя.
І спаси мою душу.
І спаси мою душу.
Дякую Тобі.
Дякую Тобі.
Слава Тобі навіки.
Слава Тобі навіки.
Амінь. Тепер, пане Євгене, я ще раз за вас помолюся. Отче, Отче наш, Ти чув молитву Євгена, Господь, Ти бачиш його серце, Боже. Можливо, він багато чого не розуміє, можливо, не вміє, Боже, але я прошу Тебе, війди в його життя, Боже, направляй його, Господь, направляй його Дух Святий, наповни його Святим Духом і наповни його серце своєю любов'ю, Господь, щоб він пережив Твою любов, був народжений згори, Господь, і також почав говорити людям про Тебе, і наскільки Ти сильно любиш нас, що Ти проливав кров свою за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Дякую Тобі за Євгена, благослови його во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Пане Євген, будьте благословенні, я вас буду мати в молитві, буду за вас час від часу згадувати в молитві. А якщо ще будете мати бажання поспілкуватися про Бога, можливо, будете читати Біблію, не будете розуміти, що там написано, можете телефонувати на цей номер, мене звати Юрій. І ми можемо з вами далі продовжити вивчення Біблії і спілкування, і молитві.
Дякую.
Все, будьте благословені, гарного дня, хай Бог береже вас.
І вам теж.
Дякую.